Тільки ж вчора казали, треба там щось зняти. І ніхрена не зняли. Але ми видвинулися в Андорру з Барселони. Е, наступна наша подорож приурочена к днюшки Тео. Тео, є тут такий хлопчик. Е, Уляся теж з нами. Стандартна команда Кононових подорожує. Так, що ми знаємо про Андорру? Different country. Андорра знаходиться десь двісті кілометрів від Барселони, три часа їзди, гори, краса, прохолода. Думаю, буде все чудово. Зовсім інша страна, де якісь гарні налогові умови, тож туди їздять всі щось купляти і кататись на лижах взимку. Ну, зараз літо, я думаю, теж буде чудово в горах побувати літом. Все, що ми знаємо про Андорру, а далі все побачимо, покажемо, зафіксуємо. Так, зупиночка на каву, Улясіни чіпси. Закидуємося шатом еспресо і йдемо далі. Що цікаво, береш таку просту машину, тут супер джип, ну він дуже простий, як Деосенс, і не маєш проблем. Ось такий номер у нас в Андорі. Етно-хотел. Все, ну туалет есть, Теочка, все нормально. Виктория, ну что скажешь?
На Буковель похоже, дуже схоже на Буковель.
Ехали, ехали и приехали.
Дуже, і, і приїхали до Буковелі.
Вікуся, ти чудова на фоні цих чудових гор. З Люгом відпочиваємо. Пізнаємо світ. Ось як треба з друзями відпочивати. Ось мій друг.
Відпочиваю. Відпочиваю.
Справжні гімнасти усюди знайдуть батути. З діточками подорожувати трошки важче, але, але з кожною подорожю ми адаптуємось. І діти підстраються, вже знають там, що треба взяти там, Уляся знає, що треба взяти десь водичку. Тео там вчиться їздити в своєму кріслі. Йому ще не супер подобається. Так, те, про тебе кажуть. Але, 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 е, він вчиться і в нього виходить. Теочка, щось скажеш там собі через десять років? Привіт, привіт.
Привіт, Теочка, привіт.
Теочка Теочки помаш-, помахав. Молодець, да.
А скільки тобі рочків, покажи?
Один, молодець, один рочок. Тому, дивлячись тут на європейців, я в них вчусь, тому що вони з дітьми подорожують, супер маленькі, місяць, два, кінгурушка і поїхали. Двойня не проблема, якісь коляски огромні там сіли, поїхали. І це вражає, це я беру собі на замітку. Так, ну уникальный случай. Мы нашли снег в горах Андорры на пути следования домой, э, в парную Барселоны. Ну, вот такие вот уникальные события случаются, когда, э, ты открыт к путешествиям.
Все, зима закінчилась і наступило літо. Все за один день. Врубали в машині пічку сьогодні і зараз вже їдемо з кондьором. Бо жара. Ось так буває. Подорожуючи по Андорі, мене вразило те, що я можу побачити сніг в серпні, але е, треба розуміти контраст. Коли виїжджали з Барселони, там було десь ближче до сорока, як в Парної. І коли ти через три години можеш опинитись в місці, де буде сніг, ну такого в житті в мене не було. І це для мене якесь маленьке диво. І я в котрий раз розумію, щоб дива траплялися, такі вау, треба виходити з дому, кудись їхати, тому що вдома все предсказуємо, мало щось там трапляється. Олексій, будеш дивитись це відео через десять років, нагадую тобі, подорожуй, якщо хочеш, щоб дива траплялися. Заїхали в якесь маленьке місто, ну зовсім мале, я думаю, тут двадцять тисяч може населення. Але ресторан е, заповнений. Місця зарезервовані. Е, прийшлось чекати. Ось. Це цікаво, як тут так відбувається. Так, ми все приїхали, їхали, їхали, приїхали. Тео тут, Уляна тут, Віка тут, а я тут. Все. Bye. Я взагалі, коли ми їхали, я думав, що ну, не, нічого не знав про цю страну. Думав, якась там е, не супер-пупер. Брав з собою готівку, тому що думав, що не, не буде ніяких там терміналів. Коротше, думав, що буде тьма. Але, але е, я дуже помилився. Андорра е, чудова, сучасна, красива, клієнтоорієнтована. Ось, і це теж була для мене несподіванка. Я думав, що гори будуть такі пісочні і зелені я не побачу. Чомусь я думав, що це буде схоже більш на гори, які е, поблизу Лас-Вегаса. Але ні, зелені гори, багато трави, горні річки. Це все допомагає швидко відновлюватись і отримувати задоволення від відпочинку у горах. Тож Андорра нам сподобалась.